Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні прийшла така цікава посилочка. Давно хотів собі замовити, але <clears throat> довго вагався. Надіюсь, мене не розчарує даний пристрій. Я ще, напевно, із шкільних років хотів його собі. Але якось було не до того. Ось такий <clears throat> iMAX B6. Я не знаю, наскільки він оригінальний, але якщо буде виконувати свою функцію, то і на тому спасибо. Так, дротики. Зразу ознайомимось. Так, тут якісь незнайомі мені роз'єми. Так, це, напевно, балансир чи щось таке. Потрібно розбиратись. Навіть якісь наклеєчки, щось. Так, крокодильчики. Класні крокодильчики, звичайні. Ну, провід не такий, щоб скільки тут написано. Непонятно. <clears throat> Так, і ще щось. Це, напевно, на термодатчики чи щось таке. Ну, і XT60 і такий роз'єм. Я не знаю, як він називається. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну і от 5,5 на 2,5 і також крокодильчики. Потім розберемося, для чого він. Так, вилочка. Ну, досить добротна вилочка, хочу сказати. Ось така. Ну, не сильно велика. І роз'ємчик, такий, як в блоки живлення зазвичай. Так. Макулатурка. Да, надо читати її інколи. Я не думаю, що тут щось цікаве. Ну, я трішки ознайомлюсь, що які режими. Це, напевно, вхід від 11 до 18 вольт. Максимальна зарядка 50-80 Вт. Максимальна розрядка, то есть замір ємності 5 Вт. Ну, не так, щоб густо. Так, <clears throat> розряд від 0,1 до 5 ампер, 6 ампер. Ну, це буде, напевно, границею 5 Вт. Ну, подивимось. Тут ось малюночки, малюночки.
Ну і, напевно, тут розповідає ще, як користуватись пристроєм. Ну ми що, спочатку будемо тикати, а потім читати інструкцію. Так. Ця зарядка вже з вбудованим блоком живлення. Ось так виглядає. З цієї сторони це вихід. Так, а де бананчики? Ось. Бананчики, вихід, і там уже хто як хоче, напевно, приєднує. Next, ще ось так. Так, тугенько входить. Угу. Тугенько, тугенько. Ось так. Ну, я думаю, концепт зрозумілий. Так, роздивимось. Якісь радіатори. Тут вхід, напевно, можна або DC-DC, або через блок живлення, який тут будований. Зворотня сторона, нічого важливого, якась голограмка. Такі прорезинені ножки. Ну, це балансир, я так розумію. Якщо немає вбудованого балансира для зарядки. Зараз давайте його вімкнемо. Так. Так, щось відбулося. Так. Літій полімерний, балансування. Це розряд. Ну, я зараз трішки пограюся, розберуся і вам потім розкажу. Так, ну я його трішки поклацав. Є свої плюси, свої мінуси. Зараз покажу інтерфейс трішки, те, що я розібрався. <clears throat> Можна заряджати свинцеві акумулятори, задавати параметри, загружати з тих, яких вже сохранили. Можна міняти, наприклад, літій-іон 3,6, літій залізофосфат 3,3, хоча 3,2 в нього, літій полімер 3,7 <clears throat> і так далі. Ось залишили, і в нас буде в програмі. Так, назад.
Так, літій іон. Наприклад, ми хочемо зарядити одну банку. Нажимаємо, вибираємо, з яким струмом будемо заряджати. Мінімум, по-моєму, 0,1, максимум 6. Ну і відповідно вибираємо скільки. Максимум 6S 21. Ну, я думаю, що залежить від вхідної напруги. Хоча, можливо, тут DC-DC перетворювач повишаючий. Що можу віднести з мінусів? Це коли заряджаєш акумулятор. Зараз під'єднаю для демонстрації. Наприклад, почали і виставляємо 0,1 ампер. І все. Зарядка пішла. І зараз можу нажати Enter і виставити, наприклад, 1,6 або 1,5. Все. Проходить деякий час, і ця функція вже недоступна. Ще що я помітив, в свинцевих акумуляторах там верхня напруга 14,7 на заряд, нижня на розряд 9 вольт. І це мінус, що не можна коригувати. Тут 4,1 кінцева напруга. І тут я повідключав, типу, захист, якщо там більше 50 тисяч мА або ще щось. Так, зараз ще можна. Я не знаю, пройде хвилина або дві, і воно перестає реагувати. Це функція заряду, функція балансування, якщо від двох. Тут уже під'єднуєте балансир. Fast Charge, не знаю, це storage режим, типу воно заряджає там до 60% чи щось таке, і все. А це вже розряд. Розряд обмежений 5 ваттами, тобто для літій-іона при номінальному 3,6 це 1,5 ампера, типу плюс-мінус. Я б хотів би, типу, поставити 2 ампера, а він уже підкоригує, типу, до цих 5 Вт. Чим менше буде напруга, тим вище буде струм розряду. Типу. І ще хотілося б, можливо, якесь чи навантаження під'єднати до зарядки, щоб можна було підвищити струм розряду. Ну, це вже, напевно, за ці кошти дуже <clears throat> фантастично. Що хочу відмітити із плюсів, те, що можна від акумулятора, наприклад, ви десь в полі, оцей роз'ємчик можна переробити від прикурювача.
І живити. Там допуск від 11 до 18, по-моєму, чи щось таке. Так, на акумуляторі в мене зараз 1283. Ну, давайте спробуємо. Так, правильно підключив? Так, під'єднуємо. Так, все. Він включився, можна заряджати. Типу, скільки буде ємність акумулятора, скільки буде і це. Можна якось хитренько, типу, від збірки, потім через ватметри, що він. Ну, коротше, це таке костеляче, я щось придумав. Ну, можливість є, і це дуже добре, що можна від постійного струму. Звичайно. Які мінуси? Мінуси, я вказував, що при досягненні там хвилин 5 проходить і не можна коригувати струм заряду. Відповідно, не можна коригувати струм розряду. Не можна задавати кастомні пороги вищої, типу не 4,1 на вищий, а 4,3, наприклад. Ну, там передбачено літій полімер 4,2, але я хотів би, типу, трошки вище. Або на розряд трошки нижче, там не 3 вольта, а 2,7. Ну, мені так захотілося, от і все. Мінус, звичайно, те, що струм розряду відповідний 5 ваттами, типу на 12 вольт це 0,3, ну, 300 мА, ну, плюс-мінус. На одну банку літія це 1,5 ампера плюс-мінус. Ну, типу, ось таку підздьовинку, скажімо так. Ну, воно скільки? Годин 5 розряджає. Ну, теж не особо. Я хотів запитати вас, можливо, ви знаєте якісь пристрої через, наприклад, на релюшках, які живляться окремо. Можна поставити, наприклад, струм відсічки там 2 вольта, і він виключить, коли на батареї буде 2 вольта. І відповідно, ну, типу така однобаночна БМС, тільки регульована. Ось так. Можливо, ви знаєте. Підскажіть, будь ласка, це мені допоможе. Тому що я щось подібне шукав і або я так шукав, або його просто немає. Якщо ви мені підскажете за адекватні кошти, я його придбаю, вам покажу і сам буду радий. Що іще? Кабельки, типу, на 6 ампер, я думаю, ну вони витримають. Але я їх не хочу коцати. Я думаю, там така дві волосини, а це все ізоляція. Ну, воно так відчувається. Ну, Нормальні кабелі так не гнуться. Ну, до приміру, я не знаю. Ось це. Ну, тут ізоляція сильніша, але ну, воно так не гнеться. А тут прям, можливо, це можна віднести до плюса, можливо, до мінуса. Типу, нормальна комплектація. Перехіднички, це, напевно, заряджать якісь маленькі акумулятори до радіоуправляємих самольотиків, квадрокоптерів, ну, якось теж пристроїв. Нормальна комплектація, не дуже дорого коштує, в принципі. І такі Тривога чи що? Такий, не сказати, що вузько спеціалізований, ну, обмежений в своїх можливостях. Ну, звичайно, якщо хочете щось сильніше, щось навороченіше, платіть гроші. І ще я хотів би, можливо, ви знаєте якісь зарядки з як репульсивним. Типу, він на розряд бере з акумулятора і заряджає, наприклад, оцей акумулятор. Регресивна. Блін, забув. От як на зло вилетіло з голови. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Якщо за адекватні кошти, то придбаю і вам покажу. Ну, на цьому буду завершувати. Тут особо нічого нема, мільйон обзорів на цей пристрій в інтернеті, так, від себе сказати свою думку. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вас цікавило б, можливо, придбаю, протестуємо. І хотів би помітити, в коментарях написали до попереднього відео про акумулятор, який помер, віднести його в сервісний центр. Ну, у мене його прийняли, той акумулятор. Навіть в мене чек не зберігся. Я прийшов, показав з телефона, що проплачено. Ось. У мене його забрали, сказали, ну, від 2 тижнів або повернемо кошти, або новий. Ну, якщо повернуть, буде дуже добре. Типу, не сильно вони такі обманщики, просто брак, можливо, попався. Ну добре, на цьому все. Всім дякую за увагу, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім щастя, здоров'я!